Сьогодні розпочався четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а також цього року буде 12-й рік нашої війни з Московією. Я хочу приєднатися до маніфесту, який зачитав Сергій Позняк, Маніфест єдності. Хочу побажати всім українцям, щоб вони вірили в свою країну, щоб вони об'єднувалися, щоб вони були як ніколи єдині, тому що єдині ми нездоланні. І хочу також сказати кожному із нас, що від нас залежить наше майбутнє. Від нашої віри і від нашої праці залежить наша державність. Я вірю в те, що ми збудуємо країну, про яку ми мріємо. Я вірю в те, що ми точно об'єднаємо всіх, всіх тих, серце яких живе в Києві. Мається на увазі не ті, які тільки в Києві живуть, мається на увазі ті, які живуть взагалі по цілому світу. Але вони розуміють, що Київ – це столиця їхньої душі. Ще раз всіх закликаю приєднатися до маніфесту і показати, що ми єдина нація, ми великий народ, і в нас неймовірно сильна і красива країна, яку ми збережемо і яку ми відбудуємо. Дякую всім.